Доброго дня, любі підписники і просто халявщики. Ви любите канікули? Я дуже їх люблю. А знаєте, звідки взявся цей взагалі праздник життя, канікули? А я вам зараз розповім. Отож, історія ця починається на нічному зоряному небі, на котрому абсолютно без жодних проблем кожен з вас, хто захоче, зможе знайти надзвичайно красиве і велике сузір'я Оріона. В сузір'ї Оріона є пояс Оріона, в котрому знаходяться три зірки. І якщо ви проведете лінію по цих зірках вліво, то ця лінія вкаже вам на найяскравішу зірку на нічному небосхилі. І зірка ця в сучасності називається СІРІУС. Знаходиться вона в сузір'ї Великого Пса. Назва цього сузір'я на латинській мові звучить як Каніс Майоріс. А найяскравіша зірка в цьому сузір'ї, тобто СІРІУС, на латинській мові називається Канікула. Але річ в тому, що Канікула, тобто СІРІУС, на нічному небі перебуває не круглий рік. З'являється ця зірка на небосхилі десь плюс-мінус всередині весни, а зникає так само десь плюс-мінус всередині осені. І саме ця настільки цікава хронологічна особливість цієї зірки і стала для древніх-древніх римлян і древніх-древніх греків ідентифікатором того, що поява канікули на нічному небосхилі прогнозує прихід виснажливої середземноморської спеки. А тому всі мешканці древнього-древнього Риму, котрі мали таку фінансову можливість, влаштовували собі канікули на весь період перебування канікули на небі. Тобто збирали манатки і тікали з Риму нафіг. Що, в принципі, звучить абсолютно нелогічно. Тому що в той час та культура, релігія, політика, а саме головне розваги, знаходилися саме в Римі. Плюс до всього літом день стає довшим, тобто всі ці процедури можна було продовжувати набагато довше, ніж зимою. Ну то чому ж древні-древні римляни втікали на ціле літо свого древнього-древнього Риму? А я вам зараз поясню чому. Річ в тому, що древні-древні римляни уже носили одяг. А одяг цей і забруднювався, і в ньому заводилися плотяні воші.
Але одягу римляни не прали, вони його навіть не виварювали, вони його витравлювали дезінфектором, котрий в придачу до всього ще й вибілював тканину. Дезінфектором цим слугувала сама звичайнісінька людська сеча, з метою збору котрої в великих кількостях по всіх закутках Риму були розставлені величезні глиняні посудини, в котрі кожен мешканець і гість Риму без проблем міг злити всю зайву рідину зі свого організму. Головним же ж елементом цієї рідини є надзвичайно корисний елемент під назвою аміак. Саме він має всі ці дезінфікуючі властивості, і саме він відповідальний за неповторний і незабуваємий сморід, котрий створює сеча. А тепер давайте ми з вами складемо два до три і отримаємо ми наступне. Як тільки на нічному небосхилі з'являється зірка канікула, це означає, що вже дуже в близькому часі в Рим прийде спека. Той самий Рим, в котрому в кожному його куточку розставлені прямо під відкритим небом, само собою нічим не загерметизовані сечозбірники. А це означало, що аміак почне дуже активно випаровуватися. А так як аміак важчий за повітря, то він буде збиратися в Римі і нікуди він з нього не збирається втікати. А це означає, що в Римі стає перебувати попросту нестерпно, а подекуди навіть небезпечно, тому що аміак в певних концентраціях здатен подразнювати слизові оболонки. Саме тому всі мешканці Риму, котрі тільки мали таку фінансову можливість, на весь період перебування канікули на небосхилі попросту тікали з свого прекрасного древнього-древнього Риму. А найбільший прикол всієї цієї історії полягає в тому, що само собою не існує на світі жодної писанини, котрій би було написано, що в прекрасному древньому-древньому місті Рим стояв такий сморід, що очі виїдало. Така історія історикам не цікава. Але якщо конкретно ви такої хочете доколупатися до істини і вмієте складати два до три, а головне, не лінуєтеся проводити лінії по зірках поясу Оріона, то ця лінія такої виведе вас до найяскравішої зірки на нашому небосхилі.
На цьому у мене все. Дякую вам за увагу і хорошого вам всім дня!